Відчиняйте двері, йде Миколай. Він благословляє весь наш рідний край. Пропаде руїна, а ненька Україна буде процвітати із краю в край.
Діти заснули. А наступного дня не могли зрозуміти, чи то уві сні, чи насправді чули вони голос. Голос святого Миколая.
Будьте ласкаві, завжди щирі, живіть у злагоді і мирі. Шануйте батька і матір рідну, сійте добро для України. Через усе життя несіть мій заповіт. Робіть добро, хай його вчує цілий світ, цілий світ.
Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Робіть добро, робіть добро для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться.
Святий Миколаю, я тебе вблагаю, пошли щастя і світлу долю козачому краю, дідусі, бабусі, щоб були здорові, татусі, матусі, щоб жили в любові, усім хорошим діткам принеси гостинці, подаруй Божу ласку кожній сиротинці і мир на землі.
Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, щоб ми від себе не здригались, за долю свою боячись. Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, повір. Одне лиш подарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії, тут для кожного дарує.
Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого. Миколай з небес весь час бачить кожного із нас.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в молитві щось благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, поготується зустріти час святого Миколая. Знаю, діти, Миколай гарних чемних поважає, у пан, дарунок у панч, гарним дітям у панчишку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому різко під подушкою ладнає.
Замерзла річка і став біленький гай. Прийшов у темну нічку нам на землю Миколай, від хати і до хати, снігами через літи. Спішить, спішить завзято старенький сивий дід, він в шапці невидимці, у теплому кожушку, приніс усім гостинці у чарівному мішку.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно, хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Святий Миколай, я вірю, ти чуєш мене, тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине. Гостинці твої в рукавиці, як завжди зранку знайду. А зараз тихенько при свічці долоньки в молитві складу, хоч ще я зовсім маленький. І, мабуть, невміло молюсь, та бачу, як молиться ненька, бабуся і сивий дідусь.
Ти, отче Миколаю, подарунки не прохаю, бо що треба, я все маю. Прошу лиш здоров'я всім, рідним, близьким та знайомим, тим, хто край мій захищає від ворожої навали. Подарунки – це свято. Там молю я не про те, бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте.
Знає він наші забави, про цікаві добрі справи. Вчи вчимо постійно всі завдання, домі мамі помагаємо старанно. Як дідусь з бабусею нас люблять, обнімають, пестять і голублять.
Було завжди. Ні суму, ні слів ми не знали і біди, щоб сонце і зорі шлях устеляли, мамі й татусі про нас піклувались.
На шлях, щоб мама піклувала. Повіримо
Повірили, повірили в казку.
в казку.
Надію покладаємо. Любов сердечка
Вже завжди зберігає.
Завжди зберігає.
У світі.
Хто всім бідним помагає і добра не забуває Миколай. Діти завжди чемні, гайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку, не вважайте ви за муку. Любіть тата, маму, ді- діда, бабцю, сестру, брата. І свій рідний край вас полюбить Миколай.
Чудотворець Миколай, ти до нас в гості завітай, ти ошануй, не лай і молитву зачитай. Хай настане врешті мир, благода й панує в хаті, прилетить щастя вир, то шануйся, рідний брат.
Щиро вітаємо вас, любі друзі, з Днем Святого Миколая. З його приходом кожен з нас сподівається на якесь маленьке диво, здійснення заповітної мрії, котра під силу лише святому. Нехай добрий святий принесе щастя у ваші сім'ї і благополуччя рідній Україні.